Oh, Прийміть, будь ласка, наше співчуття. Ми розуміємо, що це великий біль для, перш за все для тих людей, хто втратили близьких. І вони, я не знаю, я не знаю хто це серед вас, але будь ласка, якщо вони є, будь ласка, прийміть наші співчуття. Ну, якщо влада місцева допомагає, так воно і повинно бути. Це їх робота, вони повинні це робити. І всі служби наші, я, наскільки мені відомо, всі служби наші працюють, ДСНС, то, що допомагали, боролись за життя дітей і для всіх, дорослих і дітей. Ми проводили консультації з прем'єр-міністром Греції. Також сьогодні у нього візити. Ми зустрічалися, знаємо доповіді, що обов'язково всім сім'ям. Всім сім'ям, які я втратили. обов'язково їм допоможуть. Які втратили, повернути рідних, близьких це неможливо, на жаль. Щодо квартир, щодо питання втрати документів, то що всім допоможуть обов'язково. Документи треба зробити. Зробимо документи Надо і коридор. До щоб зробили. швидко вам віддали документи. Коли в нас може ну, транспорт мало. А да? просто їхати, мені здається. І потім будуть проблеми, якщо просто існувати в, де, в будь-якій державі без документів. Мені здається, що це буде ускладнювати її і вам, потім питання. Тому треба відновити так. швидко документи. Так. Я вам дуже дякую, що ви знайшли сили, що ви приїхали сюди, Володимир Олександрович. Ви велика людина, ви молодець. Хай вам Бог допомагає, хай дає вам сили. Me you. you are <laughs>